Унанов не підбирає, пробиває Зінгель і забиває. У нас 17 номер команди ФК «Енерго» відкриває рахунок. Друга передача вперед. Гайдай перший на м'ячі. Коцюба підбирає, прокидає собі на хід Коцюба. І забиває прекрасно Іван Коцюба. І робить рахунок 1-0 на користь команди. Друга передача вперед. Гайдай перший на м'ячі. Коцюба підбирає. Пробиває Федорчук і забиває 18-й номер команди Мольфар Хотів і збільшує перевагу. На Ленця, Ленець на Белікова. Віктор пробиває і забиває прекрасний гол. Віктор Беліков в дальній кут, голкіпер не очікував. І рахунок стає 4 на Ленця, Ленець на Белікова. Карамар намагається обіграти. Євтушенко віддає чудову передачу на Мелащенка. Мелащенко забігає. Є шанс в Луганську, невдало. І прекрасний гол забиває Ткач. Який же гол забиває 21 номер від команди. Карамар намагається обіграти. Євтушенко віддає чудову передачу на Мелащенка. Мелащенко забігає. Є шанс.
Лущик пресингує, дає це свої плоди. Шторгін віддає удар Лущика і забиває Максим ближній кут після чудового розіграшу скидки від Хайрутдінова, Шторгіна і Максим Лущик. Лущик пресингує, дає це свої плоди. Шторгін. Відбувається команда ЛФК Максимус. Пробиває, прекрасно грає Куліков, але все ж таки м'яч заходить до сітки воріт після сильного удару з близької. Відбувається команда ЛФК Максимус. Відбирають гравці ФК «Енерго», Нерубайло з м'ячем. Йде передачу на Криворучко. Криворучко, чудовий гол забиває Олександр Криворучко від дальньої стійки. І збільшує. Відбирають гравці ФК «Енерго», Нерубайло з м'ячем. Йде. Удар з дальньої відстані і забиває у нас Анатолій Калатуша. Жадан назад на Лузана. Лузан пробиває, Обіюх намагається привести. Пробивають і чудово забиває Обіюх після комбінації Камініна і Обіюх. І Жадан назад на Лузана. Лузан пробиває, Обіюх намагається привести.